Огірки та помідори за ціною м'яса. Ранніх овочів на ринках України не бракує, а от тільки вартість покупців не тішить. За кілограм редису правлять від шістдесяти гривень, а помідорів та огірків дешевше ста тридцяти не знайти. Коли знизяться ціни на городину, питалася наша Ольга Косенко.
Огірочок, помідорчик, редька, зелень. Підходимо.
Продавці черкаського ринку зазивають купувати ранні овочі. Усі, кажуть, вирощені в українських теплицях.
Одеса.
Одеса.
Домашнє редька. Уманські, тільки ж тепличні теж наші. Дуже добрі оце помідори.
Укроп, петрушку, шпинат та іншу зелень можна купити від п'ятнадцяти гривень за пучок. А ось на овочі ціни значно вищі.
Огурчики сто пятьдесят, помидоры сто сорок, сто гривен, сто семьдесят є, перець двісті, А редька семьдесят.
А редька? Попри великий вибір вітамінного товару, охочих його купувати бракує, зізнаються продавці.
Раніше ходило багато, але не можна було протопитися. Зараз бачите, як холода, все дорожчає, і ціни ростуть страшне.
Ціни справді кусаються, скаржуться покупці. Тож беруть потроху, щоб тільки поласувати першим редисом, огірками чи помідорами.
Ой, баснословні ціни.
Дорого.
Дорого, звісно, дорогі ціни.
Але купляєте?
Але ж, але затрати купляємося, взяла, редиски взяла. Хочеться вітамінів, весна ж вже.
Ціни зависокі, наче. От, ну, дивуватися нема чому. Це е, кожен рік таке. Купляємо, бо, бо хочеться, бо треба вітаміни і клітчатка.
Ціна на ранні овочі поступово знижується, каже аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка.
Це на шістнадцять відсотків менше, ніж місяць тому. Пропозиція від вітчизняних виробників на початку травня збільш-, буде збільшуватися. І підтримуватись також буде і об'єми імпорту, що зможе дати цінам дещо знизитися.
Якщо буде тепло, то в травні помідори та огірки здешевшають на п'ять-десять відсотків, не більше. Адже в Україні і досі зберігається дефіцит овочів, переважно через окупацію південних регіонів. За місяць за кіло томатів вже правитимуть сто десять – сто тридцять гривень, огірків – від ста. Суттєвого ж здешевшання варто чекати лише влітку, коли на ринку з'явиться не лише продукція великих тепличних комбінатів, а й дрібних фермерів. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.